Під час зйомок, коли проходили зйомки там вже на, на батьківщині Кротона, в Закарпатті, в Білках, підходили люди і розповідали різні історії і про нього, про його поведінку. І мене більше всього вразило те, що це був дуже артистичний чоловік, елегантний, він завжди гарно одягався, модно одягався, стильно одягався. Подивіться його фотографії, ну, буквально всіх періодів, сорокові, п'ятдесяті роки, він завжди самий, ну, як би зараз сказали, мабуть, піжон серед цієї всієї публіки. От. І, ну, от, навіть якісь жарти, от коли він, наприклад, міг однією рукою віднести якийсь там важкий мішок, який, скажімо, п'ятеро здорових чоловіків не могли підняти, це одна з історій таких. Він знімає капелюха, вішає йому, його на голову тому, хто не може підняти з цієї компанії, і одною рукою кидає мішок в вагон грузовий, забирає капелюх і йде далі. Це все було протягом мізансцена протягом однієї хвилини, навіть декілька секунд. Він, він повернувся до себе додому в саму найдемократичнішу державу тогочасної Європи з президентом Масариком. Вона еталонною була на той час. І це в той час, коли в світі вже зароджувався фашизм, і половина земної кулі вже була під владою тоталітарних режимів. Союз з'явився пізніше, це був вже сорок шостий рік, сорок п'ятий, сорок шостий. На той час він мав дуже багато, він був забезпеченою людиною, він е, мав маєток, в нього був е, солідний рахунок в банку, я так думаю. І зрештою він стільки заробив, в нього були такі гонорари, що він міг собі дозволити безбідне життя. От. Але потім це все було відібрано і, звичайно, конфісковано радянською владою. В тому числі і іменні прикраси, пояс золотий з діамантами, шолом, манжети і ще деякі коштовності, які йому подарувала англійська королева. Цього всього, це все забрали в нього просто. І так само було фактично пограбовано його майно, маєток. Син просто по, по звинуваченню в співробітництві із націоналістичним підпіллям просто потрапив до концтаборів. Він відсидів вісім років. Він був людиною артистичною, він постійно працював, він постійно виступав. Для цього не треба було якісь там спеціальні площадки. Він цим самим ще годував свою сім'ю, тому що він брав невеликі гроші, хто скільки міг, стільки, стільки платив, але це було завжди видовище, яке народ любив, і він постійно мав так, таким чином якийсь заробіток. От. І треба сказати, що він звик вже до якогось такого, ну, рівня до якості життя, як зараз кажуть. І йому це було незвично, ці всі втрати, які він зазнав під час радянської окупації. От. Але, ну, я думаю, що ви це теж знаєте, тому що це є у всіх біографічних довідках про нього, що в нього, йому зробили в свій час складну і дуже передову, як на той час, хірургічну операцію, йому вставили золоту пластину, і він в зв'язку з цим носив перуку, тому що ця пластина, ну, він був лисий практично. От, і в сімдесятих роках, це вже пройшло багато часу, треба було робити заміну. Звичайно, радянська медицина цього зробити не могла і не могло бути мови про те, щоб його випустили за кордон для повторної операції. Місцевий лікар з Іршави до нього приїздив і намагався якось його рятувати, лікувати. Врешті-решт, від абсцесу, ну, власне, він і загинув. Хоча був дуже здоровою людиною, і якби не це, він би ще прожив не, не один рік.